Доброго часу доби, шановні КПІшники. Мене звати Десятов Олег, я голова студентської ради Київського політеху. Друзі, сьогодні хотів би поспілкуватись з вами про бюрократичну машину та проілюструвати вам результати її діяльності. Сьогодні ми намагались потрапити до очільника Міносвіти та отримати відповідь на питання, чому не реалізовані вимоги, сформульовані нашим колективом двадцять шостого жовтня. Ось що з цього вийшло.
Я хотів поцікавитись, чи можна записатись на прийом до міністра завтра, щоб представники колективу змогли поспілкуватись.
Завтра міністр після Кабміну вирушає у відрядження, повернеться в понеділок.
А можливо, можна зараз з ним поспілкуватись, оскільки там питання стоїть про...
В Верховній Раді на слуханнях.
Ага. А, тобто це лише в понеділок можна буде потрапити до нього на прийом.
Так.
Е, зрозуміло. А від кого, можливо, можна отримати відповідь там на запитання про оголошення конкурсу в нас в університеті?
Суліми Євгена Миколайовича, першого заступника міністра. Приймальня Суліми.
Доброго дня. Вас турбує Олег Десятов, представник колективу ка пе і. Я тільки що телефонував приймальню до міністра і перенаправили до Євгена Миколайовича по питанню ка пе і, там питання про оголошення конкурсу на посаду ректора.
Будь ласка, у нас є Некрас. Хвилиночку. Будь ласка, з питань е- призначення і обрання ректорів Некраса Ігор Анатолійович, чотириста вісімдесят шість тринадцять нуль шість.
Я зрозумів. Добре, дякую.
Будь ласка, прошу.
Прийомна Некраса.
Доброго дня ще раз. Це знову з ка пе і вас турбують. Нас з приймальної Суліми перенаправили до Ігоря Анатолійовича по питанню призначення конкурсу на посаду ректора ка пе і.
Зрозуміло, але Ігоря Анатолійовича немає на місці.
А не підкажете, коли буде?
Він в міністерстві, але вийшов. Я ж не знаю, коли вернеться. Може, через хвилину, а може, через тридцять.
Ага, зрозуміло.
Так. Ви зателефонуйте начальнику відділу Царенку.
Добре, дякую. Доброго дня. Це вас з ка пе і турбує представник колективу Десятов Олег, голова студентської ради. Хотів уточнити питання, мене перенаправили до вас по процедурі оголошення конкурсу на заміщення посади ректора ка пе і. Коли буде оголошений, чи яка процедура оголошення?
Е, Процедура оголошення: ми оголошуємо, даємо місяць десь приблизно. Ну, стандарту місяць на подання.
А коли... А не підкажете...
Зараз я уточню, чи ми подавали, хвилиночку. Ніколай.
Алло, е, дізнався, що ми ще оголошення не подали, там якісь у вас проблеми зі статутом, як мені кажуть, були.
Алло.
Ні міністерство, то затверджувати новий статут. Ну, це вже на розсуд керівництва, як воно там посчитає нужно. Ну, не знаю. Я, в мене позиція керівництва по- поки що не, оголо, не оголошувати.
А,
На жаль, не знаю.
а е, керівництво це саме міністр чи з ким можна?
Ну, мабуть, так. Да.
Ага, тобто це з ним треба вирішувати це питання.
Да, да, звертайтесь до міністра, до заступника міністра. Я директора департаменту уточнив, він каже, що поки що не оголосили.
Ось вам яскравий приклад роботи бюрократичної системи органів державної влади. Дана ситуація нагадує ту, яка була до двадцять шостого жовтня. Дивно, невже Міносвіти так і не почуло нас? Цікаво, що думає з цього приводу очільник Кабінету міністрів? Спробуємо дізнатись сьогодні на його сторінці в Facebook. Слава ка пе і!